Я це швидко виправлю, Юрчик. Диви на нього. Пішли, кажу. В хаті купа роботи, а воно в проводах краде. Ну, ну ти нормальний вообще.
Фух. Ну, нарешті. Цілий день праці. Ух, Може, грижа? Ха, нічого. Це того стоїло. Ща ми тебе підключимо. Да буде світ. Що це? Світло дали. Ну, блін.
Два серия.
О, Юрчик, заходь скоріше, я нам на вечерю приготувала стегенця.
Які стегенця? Оці? М?
Ю, ти, та що ти робиш?
Е?
Ти, диви на нього сідай, кажу, скоріше, бо будеш їсти холодне.
Нічого. Я розігрію своїм полум'ям пристрасті.
Й- Так, Юрчик, я не поняла. Ти чого такий збуджений? Ти що, двадцятку знайшов чи що?
Ну, Іриночко, якби я знайшов би двадцятку, то я зараз би обіймав би якусь пляшечку півасіка.
Угу.
М, А так я обіймаю свою красиву дружину, від краси якої в мене теж вертольотики.
Ти скажений, Юрчик.
Ну що, а? Настав час кохання.
Та ні. Настав час ремонту.
Понимаєш, не можу понять, чим тобі не подобається наша хата.
Чим ти подобається?
Да.
Юрчик, та тут останній раз ремонт робив ще мій дід. Ти подиви, подиви, які тут щілини між вікнами.
Ну то для свіжого повітря.
Да?
Да.
Ти глянь, глянь, які тріщини на стінах, нічого?
Ну то теж для свіжого повітря.
Да? Ти подиви, яка пліснява в кутку завела же смердить уже.
А ти думаєш, на що нам свіже повітря?
Типа,
Так, Юрчик,
Не заходь.
Слухай, Яриночка, я знаєш, що тобі хочу сказати? Що жоден ремонт жодному добра не приніс.
Юрчик, короче, ти мене не залякаєш, ми будемо робити ремонт, бо тут уже все на ладан дихає.
Дихати на ладан, триматися з останніх сил. Або стояти в церкві близько до батюшки з кадилом.
Що? Ти хочеш сказати, що я е, поганий хазяїн? Тоді знаєш, що я не хочу чути ні тебе, ні розмов про ремонт.
Ой, все.
Покеда.
Ну, ремонт так ремонт.
Дід Петро. А, а що це ви таке тягнете?
Ех, Тягар популярності Сашко.
Що? Голову Олега Вінника? Але якщо це правда, то мені доведеться вас е, заарештувати.
Сашко, якщо ти не в курсі, мій відеоролик в інтернеті набрав більше мільйона переглядів і ось. І ось сам Ютуб прислав мені свою золоту кнопку.
Ого! Ха, нічого собі. Та тут, походу, вистачить на золоті зуби всій вашій родині.
<laughs> Сашко, золота кнопка це просто символіка. Головна нагорода гроші. Так що я тепер найбагатіший пенсіонер в селі.
Так що, ви тепер з усіма зможете скинутись на асфальтовану дорогу?
Сашко, я, по-перше, пенсіонер, а вже потім багатий.
Ще шпаклівка, ще люстра, робота. І виходить от така сума. Ну, а що ти хотів? Це підвісна стеля. Юрчик.
О. Фу, Яриночко, щось я від ціни на цю підвісну стелю сам підвіз. Е, Давай, може, зробимо звичайну стелю. Нічого сі, ти, ну, ти, ти серйозно?
Здрасті!
Що?
Вона не підходить під шафу купе. Звичайно.
Ти серйозно?
Серйозно.
Все життя ми їздили в пласкарті тут на тобі, захотіла в хаті купе? Ти серйозно?
От бачиш, от, от всю жизнь так, на всьому економимо, нічого хорошого не бачили в житті. Я просто хотіла, щоб двері роз'їжджалися.
Ладно, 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 дельфіна включила. Все, хватит, о, нормально все. Буде тобі шафа купе і всі діла. Все, є.
І трюмо,
І трюмо.
і римські жалюзі.
Слухай, ну не перегибай палку. Так, додаємо розходи на матеріали, додаємо на будівельників розходи, на магарич для будівельників. І получається, получається рівно півтори моїх нирки. Ну нічого, якось проживу.
Ще електрика.
Ну, ось, тоді рівно получається дві нирки.